Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні у нас заняття із малювання. Діти, зараз я вам загадаю загадку, за допомогою якої ви самі дізнаєтесь тему нашого заняття. Готові? Слухайте уважно. Попищали, попищали, дружно просо поклювали, і до матері стрибком жовті збіглися клубком, заховались під крило, наче їх і не було. Вгадали? Це курчата, молодці! Сьогодні ми будемо малювати курочку та маленьких курчат. Та спершу послухайте вірш, який я для вас підготувала. Курочка і курчата. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка ще й малі, от такі завбільшки від землі. Сподобався віршик? Отож, хто уважно слухав? Де ходила курочка? Правильно, по двору. А кого водила курочка? Так, маленьких курчаток, дітвору. А які курчаточка? Правильно, курчата маленькі. Діти, погляньте на екран. Хто зображений на картині? Курочка і курчата. Добре. Скажіть, а скільки курочок? Одна, правильно. А скільки курчат? Так, курчат багато. А яка курочка? Велика чи мала? Так, велика. А курчата? А курчата маленькі, правильно, діти. Ось ми і дізналися, що саме будемо малювати, і я пропоную вам намалювати галявину, на якій бавляться курочка з маленькими курчатками. Впевнена, що вам сподобається. Тож почнімо малювати. Для того, щоб намалювати курочку, треба зробити відбиток своєї руки на аркуші паперу, розфарбувати руку в жовтий колір, долоньку, та прикласти на папір. Це буде наша курочка. А відбитки пальчиків будуть нашими курчатами. Але якщо ви не хочете або боїтесь забруднитися, ви можете прикласти руку до паперу та обвести її.
а потім розфарбувати. Я ж все ж таки обрала варіант не обводити руку розфарбовувати, а розфарбувати долоню і потім зробити відбиток. Мені здається, так моя курочка буде виглядати витонченою. Після того, як ми розподілили фарбу по долоні, зробили відбиток, треба зробити маленьких курчаток. Робимо відбитки пальчиком, за необхідності додаємо фарби. І от і все. Можна відправлятися мити руки. Так, поки ми з вами ходили мити руки, наша курочка і курчата підсохли, тому можна працювати далі. А далі нам залишається намалювати травичку для наших птахів та домалювати лапки, дзьобик та оченята. Як тільки ми це все намалюємо, можна фотографувати свої роботи і відправляти нам на нашу дошку. Ну от і все. Наша робота готова. Погляньте, які кумедні курчата в нас вийшли. А нам вже час з вами прощатися, мої любі. До нових зустрічей! Бувайте!